Привіт, шановні колеги! Сьогодні відео буде про установку декількох обманок. Gorenje, є у нас отакий красунчик. І трішки незвичайна LG-шка. Чим незвичайна, бо є уже кріплення на звичайний компресор on-off. Лапи підходять. Хто не знає, лінійні мотори або LG-шні мотори мають інакше кріплення. Тому, коли ставляться звичайні компресора, потрібно інколи переробляти кріплення компресора. Були раніше ці холодильники вже у мене, були забраковані компресора. Починаємо з Gorenje. Давайте оглянемо. Я взагалі, чесно кажучи, не знаю, чи сюди можна поставити обманку. Но мотори вже стоять звичайні. Так що помаленьку починаємо поки займатися Gorenje. Отакий він має зовнішній вигляд. Красунчик полукруглий з такими никельованими ручечками. Колір дивний, такий зелено-матовий. Конструкція No Frost, а верх, ну, невідомо. Може, No Frost, більше всього No Frost. Бо є шторка. Не плачка, на жаль. Етикетка є. Рік, здається, 20-й. Ось. Видно вам? Дві. Одна така, одна така. Показую моторчики. Вигляд ззаду. Як бачимо, холодильщик поставив 95-й АЦЦ. Він сюди помістився, бо тут зверху є така незвичайне велике корито. По заводу стояв ось такий інвертор. Це копчик. Дуже багато видів їх буває. І ці меточки інакші, і моделі інакші. Так що вигляд тут не саме головне, модель читайте обов'язково. 95-ку ми ставимо, поставили, значить, клапанів тут нема, тобто це примітивщина. Ще, як завжди, не знаю, сумніваюся, що це робили німці, відрізують провода заземлення. Довго я би хотів пояснювати, що це не можна робити, але це не потрібно робити. Ну, якби по-хорошому, якщо би хтось хотів би там заради міді чи чогось там, то обрізав би мережевий хоча б провод, правда, а не провод заземлення. Більше всього, що хтось просто знімаючи цю коробочку, комусь цей проводочок мішав. Да. В інверторі всі фільтра виведені на корпус.
Ну, то таке. Значить, ну тут, в принципі, ми все подивились. Давайте відкриємо верхню кришечку і глянемо плату. Правда? Цікаво буде. А, ну давайте ще заодно вам покажу передню панель, яка тут стоїть. Ось така панелька сенсорна. В старіших моделях там була така крутілка. Ну, старіші моделі, Смегі і Gorenje трошки такі попроще. Показую вам платку. Хочете прикол? Ви такого ще не бачили. От крутив я цю задню, верхню, точніше, кришку. Що ви думаєте, це таке? Картон, звичайний картон. Що ящики складають. А то вони взяли отак і тако позаклеювали. Це все по заводу. Такі зараз технології. А, ну ні, ну ще кусочок пінопласта всунули. Бачите? Ну а плата витять, там откручуються інші болтики. Оці кришечки знімаються отак, чик в сторону. Одна і друга. Два болтичка. Ще не відкривав, при вас відкриваю. Ого. Ого, ого-го. Ладно, достану плату. Тоді покажу. Якось так. Ох, нічого собі. Ладно. Колеги, примітивний огляд плати. Значить, основна плата виглядає отак. Знаходиться в такому корпусі. І ось безпосередньо сама наша плата. Блок живлення, гальванічна розв'язка, море оптопар, місце на щось, на якийсь сімістор, біля нього, я так поняв, ще один якийсь сімістор. Я так поняв, що колись була можливість цю річ переробити по заводу. Ну, тобто були моделі, де стояв звичайний мотор, і, напевно, це все вибиралося певним софтом мікроконтролера. Тут STM8 105, модель плати отака. На даний момент, звичайно, софт тут не зашитий більше всього. Та й я навіть і не пробував читати. Частина деталей не запаяна. Ну, припустимо, ми б їх навіть запаяли, і, припустимо, би тут щось довго розбиралося. Можливо б і щось би якось я б це все склав. Але, друзі, основна проблема цього всього в тому, що нема штатної електропроводки на звичайний мотор. А тому прийшлось би щось тут колхозити і разом з тим якісь різати дорожки, використовувати ті провода, що йдуть на інвертор. Одним словом, цю плату колхозити я не хочу. Вона мені дуже подобається. Ось знову вже модель якась. Тому ми підемо іншим способом, будемо ставити обманку знизу. Знизу біля самого компресора, хай буде все по заводу. Ще хочу звернути увагу вашу Оце є передня панель. Такий вигляд. Знову ж, ось так вона виглядає. Ну, це все таке. Значить, що я планую? Давайте. Ой, вибачте. Значить, верх ми збираємо по-любому, плату на місце ставимо і залишаємо все по заводу. Значить, будемо ставити оцю обманку. Давно я вже тестую певні версії прошивок, які скоро ви побачите, буде, я думаю, пушка. А на даний момент, от, в принципі, така обманка. Тут є оптопара, щоб не бавитись з різними там потенціалами і гальванічними розв'язками, полярністю і так далі. Знову ж розпаяний стабілізатор 5-вольтовий. Що нам треба? Тут, відповідно, ми підключимо мотора в розрив, як термостат. Сюди ми подамо сигнал, який колись нам йшов на інвертор, плюс-мінус позначений. Я вже плату сконфігурував під... Тобто цей інвертор вона підхопить без проблем. Єдина проблема, хочу я це все положити в коробочку. Ну, ось таку. Ось таку коробочку, та навіть болтик сходиться, все, тобто питань нема. Але на цю плату потрібно подати живлення, щоб не тягнути живлення зверху. Ну, бо там все запіняна вся проводка, ми, ну, банально спортимо зовнішній вигляд. Тому ми поставимо щось наподобі блока живлення 12-вольтового, такого чи якогось іншого. Ну, вибачайте, це все закрутимо і поставимо біля мотора. Ось такий в нас план. Будемо надіятися, на все вийде. Значить, що сталося з рідним інвертором? Як бачите, він в мулі, він був залитий. Ось ще раз його модель. Компресор стояв цикоп, так званий жаба. Так. Ну ось і все. Плата на місці. Зібрав. Тут все по заводу. Поняв, що сюди лізти не треба. Так, інвертор зняв. Зараз будемо показувати, які провода у нас є. Значить, сітєвий шнур. Той, що в розетку включається, і він висить в воздусі з конденсатором. Конденсатор, щоб помех не було, бо тут інвертор раніше був. Тобто, фактично, конденсатор ми знімемо. Ось наш провод 220 вольт. Так, зрозуміло. Ще в нас що за фішка є?
Ще одна фішка. Що за фішка? А це запитує верхню плату, повністю верхню плату. Ну там ж має бути 220 вольт. От воно і туди йде. Тобто оце ми сюди маємо соєдиняти. Ну і оці провода. Це сигнальні провода. Сюди нічого не можна подавати, хлопці. Спалити верхню плату, вам цього це не треба. Ну і я підготував ще от від компресора, кинув проводочок і ще два провода. Значить, давайте для початку викидаємо цей конденсатор і даємо синій до синього, коричневого до коричневого, щоб у нас засвітився верх. Дивимося, чи світиться верх. Сітєвий шнур зачищено, з'єднано. Цей нікуди не під'єднуємо ні в коєму випадку. І наготові у нас провод на компресор. Включаємо в розетку, чи він світиться. Так не робіть. Небезпечно. Так, холодильник пішов. Хорош піщать. Все. Ну що, вроді окей. Значить, мозги ми запітали. Тепер чисто теоретично. Ось наші провода на компресор. Якщо ми отак візьмемо, компресор стартує. Ну, теплушка далі. Окей, виключаємо. Тепер тут на підлозі, щоб всім було зрозуміло, давайте спробуємо підключити спочатку так, а потім це все гарно сховаємо в коробочку. Значить, наша обманка. Уже наготовлена фішка для підключення оцього проводу. Є напис на фішці плюс, бачите, ПВМ. Окей, коричневий, значить, плюс, синій, відповідно, мінус. Це ми потім підключимо пізніше. 12 вольт. Провода йдуть от у мене на 12-вольтовий блок живлення. 12 вольт сюди подавати не обов'язково, може бути від 7 вольт до 18. В кожного є дуже там різних багато вживаних блоків живлення. Достатньо 15-20 мА для живлення всієї плати. Вона дуже економічна. Тому тут 500 мА, тут запас більше, ніж скільки то раз? 10? Напевно, в 50 раз. Значить, 220 вольт треба подати на мій блок живлення, щоб заживити обманочку. Відповідно, давайте я їх сюди під'єднаю.
Так, під'єднав. Обманка вже теоретично має живлення. Вона 5 вольт собі сама зробить. Тепер компресор. Ось його провода. Значить, синій до синього. 0 подаємо напряму. Під'єднав я той 0. І ще під'єднав один коричневий провод. Значить, смисл в тому, що от сюди я ці два провода замикаю, наш мотор має пускатися. Логічно? Логічно. Давайте ж ці провода зразу підключимо на обманку на оцей клемничок. Тобто вход 220 вольт ми подаємо на оцю клему, виход на мотор, відповідно, оця клемка. Да, це, звісно, такий креативчик трошки, ну ладно. Зато зрозуміло, я думаю, всім. І осталось управляючий сигнал подати. Ось клемничок от сюди під'єднуємо. Під'єдную і вам показую. Ну, типу, все. Це під'єднано, це заживлено напряму на 220 вольт. Ці контактики типа замикаються як на термостаті, і у нас має стартувати мотор. Цим всім буде рулити наша обманочка. Включаємо розетку. Оце бажано заізолювати, але я поки залишу так, щоб вам було наглядно. Включаємо розетку. Включив розетку. Ідуть короткі блимання лампочки, світлодіода. Це значить, що ще в цих проводах не прийшов сигнал на запуск компресора. Коли ж він прийде, оцей сигнал, лампочка почне блимати довше, 50 на 50, і через 5 хвилин компресор включиться. Чого через 5 хвилин? Є затримка включення для того, щоб у нас не клацало теплове реле на компресорі. Знаєте, така перестраховочка. Оце зелененький світиться блок живлення, кожного він інакший. От. Я вже включуся, коли буде сигнал на старт. Лампочка світить вже на постійно. Це вже не пауза, а робота мотора. Сіточка починає грітися. Ну, ще як для експерименту, якщо і тут можна так зробити, на екранчику, попробувати його повністю виключити. Зараз. Хто знає, як його виключати. Нажати потримати. Угу. Дивно, що можна виключити окремо холодильник. Значить, це повний нофрост. Чути, як шторка навіть іде. Це не плачка. Поняв? Давайте ще і це виключимо. І <clears throat> мотор став. В принципі, як і положено. Я впевнений, що воно тепер буде працювати. Можна збирати в гарненький корпус.
І вставляти на ніч тестуватись. Так і роблю. Крик душі. Сітєвий шнур. Якась нехороша людина обрізає постійно заземлення от під самі яйця. Як і тут, так і тут. Можливо, це німець. <laughs> Ну, я дуже сумніваюсь. Скажіть, людина, от навіщо ти це робиш? Ну, перестрахуйся, зроби те заземлення, хай воно буде. Ну, не дай Бог, проб'є той мотор на корпус. Ну от навіщо тобі от ті проблеми? Навіщо ж ти от робиш ті проблеми? Ну от скажи, от тепер мені отут соєдиняй, виводь провод окремо, воно все було по заводу. Ну навіщо? <laughs> Чудеса та й годі. Вийшло якось так. Така коробочка. Вона буде стояти у нас отак. Буде стояти у нас от у цій ніші. Вона сюди ідеально підходить. Завтра закріплю, покажу. Ну і відповідно провод на заземлення, оце сюди підключиться. Укультуримо і так далі. Воно вже там світиться, мігає всередині. Так, хлопці, включаємо, ложимо, в смислі кладемо. Сюди-сюди датчик температури, підключаємо до комп'ютера, щоб бачити температуру на ранок, виставляємо 1,20 і зраночку побачимо, як наш холодильник працює. Ну що, до завтра.
Так, ранок іншого дня. Цілу ніч холодильник поробив. Значить, два графічка. Оцей один графічок, от розовий другий графічок, рожевий по-українськи. Значить, холодильна камера, морозильна камера. Нагадаю, в цьому холодильнику навіть клапана нема. Давайте дивитися температури. Температура. Ось ця лінія. 1 градус. І виставлено у нас 1. Морозильна камера, ну, беремо середня. 23-21. Виставлено 21. Все гуд, все добре. Давайте глянемо самого холодильника. Так, що у нас на екранчику? Помилок нема. Відповідно, холодно. Що залишилось? Залишилось прибрати оцей безлад і на місце вставити оцю коробочку. Оцю.
Перекрутив я цю кришечку, точніше приклеїв на двосторонній скотч і на всякий випадок зафіксував одним шурупчиком. Тримається мертво.
Ну і вийшло отак. Там ззаду провода. От. На фоні мотора їх взагалі не видно. Просверлив там трошки більшу дирочку, щоб нам видно було статус. Бачите, мігає. Ну, типу так вийшло. Вигляд ззаду. Шнур живлення ми закріпили, щоб не вирвати. Там хомутиками стягнули. Ну, якось так вийшло. Як на мене, не дуже погано. Кому подобається, ставте лайки. Давайте підводити наші підсумки. Нагадаю, Gorenje, холодильник по заводу був на інверторному компресорі. Показував інвертор, показував, казав, що це ЦКО був. Проблема, що вийшов з ладу, втопили. Банально намочили то все діло водою. Десь трошки поплавав. Холодильник, я думаю, буде робити. Плату я ставив обманочку, емулятор знизу для того, щоб не курочити верхню плату, щоб її залишити по заводу. Тому нам прийшлося знизу поставити коробочку, емулятор обманку на звичайний мотор і до нього блок живлення. Типу так. В цьому ж відео мала бути ще одна переробка LG-шки. І вона вже, я її зараз цю хвилинку вже починаю знімати, займатися. Для вас це буде через декілька днів це відео. Нагадаю, що я займаюся обманками, емуляторами на холодильники. Різні там Samsung, різні там LG, на лінійних моторах чи там трифазних, ну неважливо. Є в описі пошта, можете питати по обманочках, якщо що, можу допомогти, поможу. Далі, Ліпхіра, Мілі, там всякі оці, Беко, Грюнтики і багато іншого. IC-протоколи в Ліпхірах. Одним словом, є якісь питання на пошту, там в описі, питайтесь, постараюсь відповісти. Далі, ще хочу такі зробити, ну, таку... Пам'ятаєте Беко холодильник, де ми замість клапана ставили, замість шагового клапана ставили звичайний клапан. Той холодильник у мене попрацював біля 2 місяців, я дуже ним довольний був. Там є обманочка, через обманочку цей клапан ми робили, відео є. Так ось він пару днів назад продався уже. Так що обманочки на шагові клапана у нас теж є. Тобто ставимо обманочку і ми вже можемо ставити не шаговий клапан, а звичайний бістабільний клапан. Всіх з наступаючими і наступившими святами, хто коли буде дивитись. Миру нам, добра, ми переможемо. Дякуємо всім за перегляди, підписуйтесь, бувайте!